Усім доброго дня! Дякую, що заглянули на мій канал. Вітаю усіх власників важких мотоциклів, таких як М Т Дніпро, К сімсот п'ятдесят, Урал. В цьому відео ви бачите комплект шрус для встановлення на мотоцикл М Т Дніпро. Ось такий ось шрус, з'єднаний із вилочкою вихідною з коробки передач, шліцева частина, вал із з'єднувальною втулкою. Тут людина попросила, буде, буде робити заміри, тоді вже будемо обварювати остаточно. Можливе виготовлення любої довжини ось таких валів. Далі пильничок, смазка для шруса, усі хомути. Також побажали встановити демпферний диск зчеплення. Ось такий. Шліцева для Дніпра. Все чудово стає, гарно працює. Хто бажає замовити або диски ось такі, або комплекти шруси, вали, різноманітні токарні роботи для важких мотоциклів, звертайтесь, будь ласка, за телефоном в описі під відео. Всім дякую за увагу, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. До побачення.